Привітулі, любі підписники і гості мого каналу. Це ігровий куточок, з вами я, Деч. Ми продовжуємо грати Kingdom Come Deliverance. В минулій серії ми шукали і знайшли Копченого. Від Копченого ми дізналися, що є ще такий собі Тіммі, який знає, де знаходиться табір наших мудаків, які напали на Нойхоф. Ну, от, і тепер нам треба знайти цього Тіммі. Прям як із Саус Парка. Сподіваюсь, він такий самий інвалід, як і від той Тіммі, що в Саус Парку. Так от, перед тим як почати, перше, що хочу нагадати, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, написати ваш найкращий в світі коментар і насолодитися цією серією. А друге, що я хотів сказати, десь з вірогідністю відсотків 98, що я буду мобілізований через 2 місяці в нашу неймовірну армію. Ось, тому є висока вірогідність того, що відео перестануть виходити на певний період. Ну, але будемо дивитися по ситуації. От. Якось так. Буду вдячний вам за вашу підтримку. І погнали грати на цій прекрасній ноті. Так, ти знаєш, де Тіммі?
Hledám tu takovýho hromotluka Péťu, že prej tu pracuje.
Я розшукую здоров'я Тіммі. Чув, він тут працює.
Nikoho takovýho neznám.
Не знаю нікого такого. Знову сила. Буде краще для всіх, якщо ти мені скажеш.
Teď mě dobře poslouchej.
Слухай і слухай уважно.
Pro všechny bude lepší, když mi to řekneš.
Буде краще для всіх, якщо ти мені скажеш. Я буду радий знати, де він, і ти будеш рада, що мені не доведеться робити боляче тобі та Тіммі.
Já budu šťastný za tu informaci a ty budeš šťastná, že na tebe nebudu zlej. A Péťa snad ocení, že zůstane naživu.
Впевнений, Тіммі буде радий залишитися живим. Ти ж не хочеш зробити йому боляче?
Ty mu nechceš ublížit?
Ne, jak jsem řekl, musím s ním mluvit.
Ні. Як я казав, просто поговорити з ним.
Dobře, ale ne tady.
Гаразд. Але не тут. Поговоримо он там, позаду млина.
Promluvíme si vzadu za mlýnem.
Оу, дама. Ну, ходімо поговоримо позаду млина. Але з урахуванням того, що я трішки вже знаю, що тут буде, а точніше повністю знаю, що буде, ми краще збережемося перед тим, як іти до млина. І явно тут не прийде священник, щоб узаконити наші стосунки з тобою. Так, і зброю поміняємо. І я вирішив... А, ні, нормально вже з цією зброєю. Я вирішив походити з бойовим молотом, прокачати булаву, там вся фігня. Ну, от, але з урахуванням того, що зараз станеться, то мені краще з мечем походити, тому що меч у мене прокачаний вже на 6, а булава тільки на одиничку. Тому так буде краще. А, і ще у нас ж піднялася сила спритність, то ми тепер ходимо з луком пісіка нашого. Хоча я згадав, що пісіком я називав мельника, але байдуже.
Все, ми за млином. Давай говорити.
Tak jsem tu.
Ось і я. Отже, навіщо вся ця конспірація?
Proč ty tajnosti?
Co chceš Péťovi?
Чого тобі треба від Тіммі?
Řekneš mi, kde ho najdu?
Можеш розповісти, де його знайти?
Slib mi, že se mu nic nestane.
Обіцяю, що з ним нічого не трапиться.
Ti na něm tak záleží.
Чому ти так переймаєшся? Він мій брат.
Je to můj bratr.
Не дуже кмітливий, сам побачиш, і його дружки-негідники завжди вплутають в якісь халепи.
Víš, on není moc chytrej a vždycky se nechá navíst do nějaký špatnosti. A teď ho tu navíc hledali nějaký divný chlápci.
І тепер якісь підозрілі особи його шукають.
Jaký?
Хто вони?
Šel z nich strach a vedli nějaký zvláštní řeči.
Не знаю, але виглядали як головорізи і говорили дивні речі.
Ale nic jsem jim neřekla.
Але я їм нічого не розповіла.
To je dobře.
Це добре. Але рано чи пізно вони все рівно знайдуть його.
Jenže oni ho stejně najdou.
Скажи мені, де він, і я пригляну за ним.
Řekni mi, kde je a já ho ochráním.
А, та, до речі, я поміняв йому зачіску, щоб він виглядав більш по-тупому.
Je na Kolbenově statku poblíž Mrchojid.
Він переховується на фермі Колбена за мерхоєдом. Здорово, хлопці, ну, ви вважаєте це чесним? Вас четверо, я один. Ви хоч і явно побиті життям, але це не чесно. Що ти либу тягнеш?
To vypadá, jako bys tu někoho hledal.
Щось я відчуваю, що ти тут когось вишукуєш.
Taky někoho hledal.
Я також декого шукаю.
Třeba si můžem navzájem pomoct.
Можливо, ми могли б допомогти один одному. Кого ти шукаєш? Кого ти шукаєш?
A kohože tu hledáš?
Jedno takový obrovský hovado.
Здоровенного бика на ім'я Тіммі.
Péťa.
Не повіриш, я також його шукаю.
Tak to je zajímavý, protože já taky hledám jedno velký hovado.
Ale to je náhoda.
Ти диви, який збіг. Цікаво, чи це один і той же хлопець.
Oba hledáme toho samýho chlapa. Kdyby mi někdo řekl, kde Péťu najdu, tak bych tomu někomu třeba mohl nabídnout práci.
Якби хтось розповів мені де Тіммі, я б йому міг запропонувати роботу. Нам би згодився такий розумник в таборі.
Takový šikovný chlapy potřebujem.
А де ваш табір?
Vy máte svůj vlastní tábor?
У вас десь тут табір?
To si piš.
Звісно. І купа грошей, якщо готовий заробити.
A můžeš si s náma slušně přivydělat.
A kde to?
А де він? Не все одразу.
Ty seš ale Nejdřív dokaž, že se na tebe můžem spolehnout.
Спочатку доведи, що тобі можна довіряти. Поможи знайти Тіммі. Хочу грошей. <laughs> Дай мені грошей.
Ale jo, řeknu vám, kde je.
Гаразд, я розповім вам, де він.
Vážně?
Серйозно? І чого б це раптом?
Proč bys to dělal?
Jsme křesťané, no ne?
Ми ж тут усі християни, чи не так?
A člověk musí pomoct.
Чому б не допомогти ближньому своєму, особливо якщо він платить подвійну суму грошей?
Hlavně tomu, kdo vysází půl kopy grošů.
Ха-ха.
Ha!
А ти часом не мій родич?
Nejsme příbuzný. Co takhle dva tucty?
Можливо. Дам тобі дві дюжини, не більше.
Jeden teď a jeden, až ho najde.
Половину зараз, половину коли його знайдемо.
Platí.
Згода. <laughs> 150 тих грошей на халяву. Я не знаю, де. <laughs> Просто взяв гроші і такий, я не знаю, де він. Напасти. Не знаєш, коли здаватися, чи не так?
Ty nevíš, kdy přestat, co?
Chlapče, když máš převahu, tak nemusíš přestávat.
Той, в кого перевага, робить, як собі хоче, малюче.
No, ale ty převahu nemáš.
Вірно, тільки в тебе нема переваги.
Koho pak to nevidí?
Генрі.
Co se nám to tady
Dorazila zábava.
Ти, здається, щось переплутав.
Sakra! Tomuhle říkáš boj? Tak co je?
Добре. Не вийшло. Знаю одну тактику, як можна з ними розібратися. Так, по-перше, нам треба одягнути ось це все. Так, є таке діло. По-друге, нам треба якимось чином забігти в цю хрінь. Давайте відкриємо її. Тут, коротше, ось так можна забігти. Ось на саму гору, ось сюди. І намагатися їх затикати звідсіля. І сподіватися, що це допоможе. Та ну що ти вже побився? 87. Ну, ти Генрі. Він же індржих. Так, давай, щоб не бігати кожен раз. Давай зберігаємось. Все, nice.
Hej, zastrč.
Та закрийся.
Tak jsem tu. Řekne, co ti na...
Та-та-та-та-та.
A teď ho
Поговорили.
Jaký?
šel z ale nic.
To je dobře.
Так, тут теж.
To vypadá...
Це є. Хочу грошей.
Ale... Plať.
Напасти.
Chlap.
No.
A hele,
Nevidím. Dorazila zábava.
Так, є таке діло. До побачення.
Co pak, došly ti síly? Vedle.
От лайно. Ну давай, нападай.
A jde do tuhýho.
Нападай.
A po jeho.
Ну. Та давай, блін, ти бий. Туди. Та ти вже маєш здихати. Так, мінус один. Чудово. Так, обібрати відмичка, гроші. Пов'язка. Є таке діло. Що, ми сильно постраждали? 75. Не сильно постраждали. Зберігаємось. Я кажу, цілком робоча стратегія. Так, наступний. А що, все? Так вам і треба, мудаки. Я переміг вас, а ви нічого з цим не змогли зробити. Легка перемога. Добре, поїхали. Вони думали, що може це один зі мною розбереться і все. Але, ну, ні. Так, а де я взагалі? Я, здається, ось тут. Тобто мені від млина по прямій, на оцю стежку. Тут якесь містечко буде. А, тут, здається, Мерхаєт якраз буде. І я, коротше, зрозумів, плюс-мінус. Погнали. Так, святиня. Можна було б перевірити, чи правильно я їду, але ми не будемо цього робити. Мандрівник. Мандрівник. Ну, типу, це не чесно, їх четверо, я один. А, ось вони, до речі.
Co? Koho pak to nevidí?
Так, ну на відкритій місцевості можна навіть спробувати з ними помахатися.
Do psí díry.
Брехня собача.
Do psí díry. No.
Ну, давай. Що я тобі зароблю? Грошей? Туди йому. А скільки тобі треба? Ти серйозно? Давай ти мене ще зараз заколиш. А то буде сміх. І добити ще. Так, мінус 2 шматки лайна. Nice. Так. Блін, латні рукавиці виглядають смачно. І хавбек заберемо. Це коняці, коняці і коняці. Все, поїхали швиденько. Наздоганяти інших. Їх вже там мало залишилося. Далеко вони піти не могли. Ну не могли ж далеко піти. Бляха, ну я маю першим дістатися до них. До того чувака. Так, хрест примирення. Це ось цей. Ага, я правильно, значить, повернув. Ну, навряд чи цією дорогою пішли. Ні, давай, перелазь через куща. Молодець. Такс, давай, швиденько. Зберігаємося, Тіммі. І давай розмовляти з тобою.
Ahoj, Péťo.
Аго, Тіммі, як справи?
Jak to jde?
Jsem v poho.
У мене добре. Ми знайомі?
Známe se?
Teď už jo.
Тепер так.
A do prdele.
О, лайно. Чого ти хочеш?
Co chceš?
То був не я, я мав на увазі.
Já teda ne já, ale... Sakra.
От лайно. До речі, я ще щось хотів сказати.
А, він, здається, його Петю назвав насправді. Може, це Порошенко?
Vím, co zproved na Neuhof.
Я бачу, що ти зробив у Нойхофі.
O čem to kurva meleš?
Про що ти говориш? Тебе там не було.
Já tam nebyl.
Тобто, мене там не було.
Ne, ty jsi tam nebyl? Ne, já tam nebyl.
Ale víš, byl jsi tam s Kulhavcem a s Praďochem.
Не старайся даремно. Ти був там з кульгавим Любошем і Копченим. Я все знаю.
Viděli tě.
A co mi chceš?
Чого ти від мене хочеш?
Hynek mi řekl o táboře plným těch sviní.
Твій друг Гиник розповів про цілий табір, повний тих виродків.
Potřebuju ho najít.
І я хочу його знайти.
Opravdu nutně.
Я мушу його знайти.
Jo.
Та... Але чого я маю тобі довіряти?
A proč bych ti měl jako věřit?
Я не дурний.
Jsem snad blbej? Klidně můžeš být jeden z nich a jenom mě zkoušet.
100%. Ти можеш бути одним з них, але робиш вигляд, що не один із них.
Nic nevím.
Пробуєш мене підловити. Я нічого тобі не скажу.
A už se mě neptej.
Так, давай агресивно.
Hele ty tupče, nemám celý den.
Слухай сюди, довбню. У мене нема часу на все це.
Vyklop, kde ho najdu a já tě možná neskopu.
Кажи, що знаєш, інакше пошкодуєш.
Jo, tak jestli je to takhle, tak prosím.
Хочеш бійки, чи не так? Ну гаразд, якщо ти хочеш. На вигляд ти протягнеш хвилину, може дві.
Vypadáš, že bys mohl chvíli vydržet.
Ох ти ж лайно собаче.
Vedle. Sakra.
Лови.
Kurva.
Блін, жодного разу ще не проканала ця фігня.
Jau.
Se úplně divného, že se jim to líbilo.
Končíš, smrde.
Ти напросився, мерзотнику. Ну давай, бий.
Sakra.
Ну. Та коли я по тобі так попаду?
Samá voda.
Ага, оце типу я по ньому попав, так?
No kurva. Chcípneš.
Тобі кінець. До речі, майже вже попав. У мене комбінації не працюють. Тихо ти, заспокойся.
Ta sedla.
Ого, <laughs> що відбулося?
Та ну я не хотів тебе, блядь, в клінч брати, дебіл.
Tu máš.
Дебіл на Генрі. А, все, він у мене.
Dobře, dobře, vyhrál jsi, jo?
Добре, добре, ти виграв. Досить, то нечесно.
Už můžeš přestat, jo?
То ти мені скажеш, де шукати той табір?
Takže mi řekneš, kde ten tábor najdu?
Та, скажу.
Jo, řeknu ti to.
На Бога Ісуса, що на тебе найшло?
Hergot, kde se to v tobě vzalo?
Jsem holt samý překvapení.
Я й сам трохи вражений. То що?
Takže?
Já nevím, kde ten tábor je.
Я не знаю, де їх табір.
To jsou keci.
Брехня собача.
Hynek mi potvrdil, že jsi tam byl a že tě svatý okřikoval.
Гиник розповів, що ти там був, і що Святоша попереджав тебе не потякати.
Něco vědět musíš.
Ти маєш що знати.
No, jednou jsem tam s nima byl.
Ну, одного разу я був там з ними.
Ale byl jsem dost ožralej, takže si nejsem moc jistý.
Та, правда, я був дуже бухий, тому я не дуже певен.
Zkus to, sakra.
Спробуй згадати.
Bylo to v lese.
Це було в лісі. Ну, типу лісі, ну, знаєш, з деревами і всякими.
Takový ty místa, jak běhají srnky, veverky a kanci.
Там були якісь розвалені хати і все в лісі.
No prostě v nějakém lese, jo? A byly tam rozpadlý domy. Jo, a byl tam kostel.
Церква. Там була церква. Така, типу, розвалена.
Takovej rozbitej.
Tak to ti moc děkuju.
Чудово, дуже дякую.
Hned to mám jasno.
Мені тепер усе чітко ясно. Пам'ятаєш, якою дорогою ти йшов?
Pamatuješ, kudy jste šli?
Šlo se tam od Talmberka rovnou na sever.
То було прямо на північ від Тальмберга. Коли йдеш угору від замку, там стежка, якісь круглі амбари, думаю, вона веде до табору лісорубів.
Když půjdeš nahoru do kopce od hradu, tak tam je cesta kolem takových stodol. Jo? A ta vede k dřevorubcům. Když půjdeš po té cestě dál až za ty dřevorubce, narazíš na takovej opuštěný barák.
Як будеш так йти далі, повз лісорубів, то побачиш покинуту хату. Не пропустиш, виглядає як хата, тільки покинута.
Takovej, no barák, jen je opuštěný.
Там йдеш ліворуч і аж до галявини з великим буковим деревом.
Tak tam se dej doleva.
Чи то було дубове дерево?
Až dojdeš k takový blízině a na ní roste velký buk. Jasný? Tam jdi zas doleva, jo?
Потім знову ліворуч. Там буде вузенька стежка, йдеш прямо по ній.
Půjdeš na takový malý stezce a půjdeš furt rovně.
Деколи вона розходиться, тримайся лівої сторони, поки не прийдеш до перехрестя з великим пласким каменюкою.
Občas se to rozdvojí. Tak se vždycky drž vlevo, až dojdeš na křižovatku. U takovýho placatýho šutru. A tam jdi rovně, jo?
Звідти йдеш прямо.
Půjdeš dál a tam už uvidíš mostek.
Незабаром побачиш міст. То якраз і буде то місце. Просто як два пальці.
No a tam to je.
Lepší než nic.
Думаю, це краще, ніж нічого. Але ти ж нікому не розкажеш про Нойхоф, правда?
Ale o tom Neuhofu nikomu neřekneš, že jo?
Ти обіцяв. Чорт, от дурбецло!
Teď jsem mi to slíbil, ty zmetku.
Я мав змусити тебе пообіцяти, але забув.
Chtěl jsem od tebe vlastně slib, ale zapomněl jsem.
Ти мусиш зізнатися. Ти брав участь у тій різні, Тіммі.
Podílel ses na tom masakru. Umřeli tam lidi, schořel hřebčín.
Вбили людей і спалили ферму дотла. Не думай, що тобі це так просто зійде з рук.
Tohle ti nemůže projít jen tak. Jdeme do Ratají.
Йдемо в Ратай. Там розберуться, що з тобою робити.
Tam už budou vědět, co s tebou.
To ne.
Ні, ні, я нікуди з тобою не піду, мене повішають.
To nikam s tebou nepůjdu. Teď mě pověsej.
A co jsi čekal?
А ти чого чекав?
Že se přidáš k bandě lapků, budeš krást, vraždit a nic se nestane?
Що можеш вступити в банду розбійників, щоб грабувати, вбивати і палити, і нічого тобі за це не буде? Пішли зі мною і хоча б помреш, як чесний християнин.
Pojď se mnou a aspoň umřeš čestně.
Nikdy. To mě radši zabij hnedka tady.
Ні за що. Можеш мене вбити тут і зараз. Гаразд.
Když jinak nedáš.
Це можна влаштувати.
Tak co je?
Та він мудак, типу. Ми все зробили правильно. Так, є таке діло. Давайте помиємось. Вип'ємо, якщо у нас є. Ага, нічого нема. Бухнемо. Все, nice. Скільки у нас здоров'я? 62. Ну, блін. Що пробиш? А чекай, спирт же ж теж відновлює здоров'я, та? Добре. Неважливо. Здається, відновлює здоров'я. А там подивимося. Так, тепер нам треба. Ми десь ось тут знаходимося, так? Ну, плюс-мінус кілометр. Ми заїжджали ось так. А, ми, напевно, десь ось тут знаходимось. Отут. Їдемо по прямій. Заїжджаємо в табір до Рацига. Це отам десь. От, і... Та, скоріш за все, на цьому серію завершимо, бо по часу вже 22 хвилини. Так, святиня, правильно ж це ж так? Ну так, так. Це все правильно, ось в табір вже видно. 22 хвилини вже, 23 вже. Зараз поки поговоримо з ним. Туди-сюди. І вже і серію завершувати треба. Здалося, що він в повітрі висить. Так, де Рациг? Давайте, треба швидко. Швидко мені Рацига, поки я не п'яний. Поки я ще в змозі щось розказати. Ага, десь тут. О, здорово. Здорово.
Pán Bůh pozdrav. Co tě trápí?
Най благословить тебе Бог, що тебе турбує? Маю новину стосовно розслідування. Я приніс новини стосовно розслідування, пане.
Mám novinky ohledně toho vyšetřování.
Ano, tak povídej.
Добре, розказуй. Слід веде до Ужицу.
Stopa vede do Úžic.
Слід веде до Ужицу. Я дізнався, що один з бандитів живе там.
Zjistil jsem, že by tam mohl být jeden z těch chlapků.
Чолов'яга на прізвисько Любош Кульга.
Říkají mu Kulhavej Luboš.
Dobře. A dál?
Гаразд, що ще? Бандита з Ужиць було вбито.
Byl jsem v Užicích za tím lapkou jménem Luboš.
Я відправився до Ужицу і знайшов Любоша. От тільки хтось його вже вбив.
Ale někdo ho zabil.
Схоже, вони намагалися замести сліди і позбутися свідків.
Vypadá to, že se někdo snaží zamést stopy.
Vážně? Tak to je ještě podezřelější.
Зрозуміло. Вся ця справа стає більш підозрілою. У тебе є ще якісь зачіпки?
Nějaká další stopa?
Vypátral jsem další jméno.
Я дізнався ще про одного з них, дружка Любоша Кульги.
Byl to kumpán toho Luboše. Říkají mu Smraďoch a je z Ledečka.
Його прізвисько Копчений, він із Ледечка.
Vedeš si dobře.
Ти гарно постарався, але тобі слід бути обережнішим.
Dávej na sebe pozor.
Обережним.
A už si toho smraďocha našel?
Ти знайшов цього Копченого?
Bojím se, že nemám dobré zprávy.
Боюся, мої новини не з гарних, пане. Це мене не дивує.
Dobré zprávy jsem ani nečekal.
Кажи найгірше.
Tak povídej.
Ten smraďoch se ukrýval v lesích.
Цей копчений ховався в лісі, бо його колишні товариші дійсно хотіли його вбити, бо він з Любошем Кульгою та іншими кинули їх у Нойхофі.
Banditi chtěli totiž zabít i jeho, protože s Lubošem a dalšími kumpány zradili a zběhli. Nechtěli se podílet na vraždění.
Схоже, вони не хотіли брати участь у вбивствах. Як би там не було, копчений розказав мені, що їх найняв бандит на прізвисько Коротун.
Každopádně mi řekl, že si je najal lapka jménem Prcek. To je ten, co mi ukradl meč.
Це той, що вкрав вашого меча.
Prý mu ani nejde o peníze, prostě chce jen škodit.
Ці сучі сини не збиралися грабувати, їх метою було знищення. А найгірше з усього те, що у них тут є табір, і вони готуються завдати ще більшої шкоди.
A co je horší? Mají mít někde tábor a připravovat další nájezd.
Sakra.
Сакра. Що ще?
Máš ještě něco?
To je vše, co se mi podařilo zjistit.
Це все, що я поки що дізнався, пане.
Dobrá.
Гаразд.
Jakmile se dozvíš něco nového, dej mi vědět.
Повернися, доповіси мені, як тільки дізнаєшся щось ще.
Ohledně toho tábora, pane.
Стосовно цього табору, пане.
Povídej.
Що таке, хлопче?
Našel jsem dalšího z těch lapků, co otočili, jménem Péťa.
Я дізнався про табір від одного з бандитів, що втекли. Звуть його Тіммі. Великий хлопець, м'язів має більше, ніж мізків.
Kolohnát, ale prostoduchý.
Табір знаходиться у покинутому селі, у лісі на заході від Тальмберга.
Říkal, že ten tábor je v opuštěné vesnici západně od Talmberka.
Dobrá práce.
Гарна робота, хлопче.
Byl jsi tam?
Ти перевірив той табір, не дізнався, скільки їх там?
Víš, kolik jich je?
Kromě toho, kde to je, už více nevím.
Я багато не дізнався, окрім того, де це.
Potřebujeme toho o nich zjistit víc.
Нам дуже треба дізнатися щось ще.
Můžeš se tam ještě dostat a zkusit vypátrat něco, co by nám pomohlo při útoku?
Як думаєш, ти міг би повернутися туди та спробувати дізнатися хоч щось, що може допомогти нам у штурмі?
Musíme být dobře připraveni.
Чим більше ми знатимемо, тим краще.
Kdybys jim tam i napáchal nějaké škody, bylo by to k nezaplacení.
Якщо зможеш влаштувати їм невеличкий саботаж, поки там будеш, це було б безцінно, але не наражайся на непотрібну небезпеку.
Ale rozhodně zbytečně neriskuj.
Не хочу, щоб ти загинув.
Nechci, aby se ti něco stalo.
Я спробую.
Jistě, pane.
Безумовно, пане.
Teda,
Тобто, зроблю все, що зможу.
pokusím se.
Tak se mi to líbí.
Ось це приємно чути.
Budeš našima očima ušima, chlapče.
Ти будеш нашими очима і вухами, хлопче.
Na tom, co se dozvíš, závisí náš úspěch.
Наш успіх буде залежати від того, що ти дізнаєшся.
Běž a vrať se co nejdřív.
Йди і повертайся назад якнайшвидше. А я поки зберу своїх людей.
Já zatím shromáždím své muže.
Zjistím, co půjde a hned jsem zpět.
Дізнайся все, що зможу, відразу повернусь. Бережи себе. Nice, дякую. Так, але все ж. У вас тут можна, схоже, якось тренуватися. А як? Типу, просто дістану меч? Просто махати по грязюку? Грязюку бити чи що? До речі, тут грязюка наче нормально виглядає. Вода в грязюці, гляньте. Навіть не піксельно. І тут наче норм. А ну, якщо ближче сісти. Фіга собі, вони що, пофіксили воду? Nice. Nice. Це прекрасно. Так, давайте десь тут ляжемо. Поспимо. Поки ми бухі. Все рівно туди краще ближче до вечора їхати. Бо інакше буде доволі важко там щось розслідувати. Плюс зараз знадобиться та роба, що я темну купував. Той одяг. Nice. Фіга тут дощ іде. А на районі йде дощ. Я сиджу на кухні, хаваю борщ.
Так, є у мене щось шкварки. Все, нафіг. Сушене м'ясо. Сюди. Сухофрукти. Сюди. Так, а що ми алкаш по яких навичках? Я вже не пам'ятаю. Пивний п'яниця, ага. Тобто пивко можна брати. Так, добренько. Зробимо наступним чином. Цю серію ми вже завершимо. Нагадаю, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, написати найкращий в світі коментар. Якщо хочете мене підтримати фінансово і цей канал, то в посиланні... Фу, в описі під цим відео є посилання на Монобанку, на Buy Me a Coffee. Буду вам дуже-дуже вдячний. Почнемо ми наступну серію з того, що я вже приїду туди, щоб просто не витрачати час на дорогу. І почнемо досліджувати той табір. Якщо ви знаєте, як можна... Я просто чому зараз це кажу, спробую зробити так, щоб ця серія вийшла раніше, ніж я туди піду. І була можливість записати наступну серію до того... Точніше, після того, як ви вже подивитесь. Так от, якщо ви знаєте, як там можна зробити диверсії, так, щоб ще не від'їхати, то буду вам дуже вдячний, напишіть, будь ласка, про це в коментарі. І побачимося вже в наступній серії. Бувайте!